Козорог, вітаю вас! Розклад з 21 по 27 липня 2025 року для вас. Подивимося загальну енергію тижня. У вас є всі інструменти для втілення ваших мрій, ваших бажань, ваших планів, але вам можуть заважати негативні думки, і цим ви можете себе мучити. Ви просто маг, і все в ваших руках. Не будьте занадто егоїстичними лише. Подивимося ситуацію, яка чекає на вас на цьому тижні. Можливо, це лікар, психолог або людина з знаком зодіаку водної стихії. Можливо, це також говорить про те, що вам потрібно звернути увагу на свої емоції, бути більш співчутливим або співчуття проявлять до вас якийсь вир емоцій. Що вам може заважати в цій ситуації? Ви не бачите можливість, яку дає вам доля в прояву себе. Що ви відчуваєте всередині себе? Як би ви хотіли проявити себе творчо? Зверніть на це увагу, подивимося пораду карт. А ви вже так напрацювалися, набили собі лоба, вам дуже тяжко, але ви все рівно хочете ще захищатися. Ви вже відстояли свої всі, точка зору ваша була відстояна, ваше слово було відстояне, але ви ще відчуваєте, що вам потрібно захищатися. Подумайте, в якій це ситуації, чого це може стосуватися. Такий загальний розклад. Бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, та ви зможете дарувати цю любов оточуючим. До нових зустрічей!